Усім привіт і здоровенькі були. Трохи голос у мене прочистився. На зміну горлу прийшов кашель. Страшенний кашель. Вночі особливо рот не запирається, як скажений пес. Ну, але нічого не зробиш, а на роботу мусиш іти. Тут лікарняні нікому не дають. Йдеш ти до лікаря чи не йдеш ти до лікаря. Хіба би ти, ну, я не знаю, попала у лікарню, та й то, не знаю, чи це проплачується. Тут нема такого поняття, як лікарняний. Прийшла вчора до роботи. Попередньо мамочка мене спиталася, як ти себе почуваєш. Я сказала, що ну окей, нормально, температури нема, більш-менш тримаюся. І все, це був перший повід виходити до роботи до дітей. Кашляю я чи не кашляю, їй треба сидіти з дітьми. Їй нема кому сидіти з дітьми. І, звичайно, вона не хоче мені задурно платити лікарняний, тому що в мене кашель. І це не тільки вона, це у всіх сім'ях, де я працювала. Особливо, ну, ті перші роки, тому що батьки працювали не вдома, так як зараз всі працюють з дому. Тоді дійсно ти хочеш, не хочеш, ти мусила йти працювати, тому що е, батьки тих хлопців, де я відпрацювала десять років, вони працювали в Нью-Йорку. І зриватися їм з роботи, а такого поняття, як робота вдома, ну, тоді не було. Дуже рідко хтось лишався вдома. По великим причинам, також якоїсь хвороби там, я не знаю, якої важкої, страшної, заразної. А так вдома ніхто не залишався, і я мусила йти. Правда, я залишалася сама, бо дітей я відправляла по школах, в садочки. Вони виїжджали на роботу в Нью-Йорк, батьки. Я залишалася сама. Ну і я могла собі і прилягти, скільки треба, і полікуватися, і заварити собі чаї, та й все решта. Тепер ситуація змінилася. Батьки усі дома, але все рівно всі працюють. Єдине, що у мене змінилася ситуація, що я мусю тепер кашляти і хворіти при всіх, і це також мені не дуже подобається.
Ну, але вчора я прийшла і ніхто мені слова не сказав. Ну, кашляєш, кашляй. Я старалася, звичайно, не кашляти на дітей, ну, але хіба можеш? Десь колись так все рівно кикнеш. Ось така тут якось, я знаю, проблема. Я не знаю, як в інших країнах з цим, з, з лікарняним. Но тут лікарняного нема. І це дивує не тільки мене, ця медицина, яка тут. Я не можу сказати, що тут погана медицина, але трохи дивні якісь закони, відношення до хворих людей. А ціни, а про ціни я вже зовсім не говорю, тому що ціни тут. Ми коли приїхали перші роки, ми думали, що тут боги лікують. Ми думали, що це тут за такі ціни, то люди, знаєте, безсмертні. Моя дочка, працюючи вже в медицині скільки років тут, вона також не розуміє, що це таке. І, і також вона каже, що в цій державі потрібно щось міняти з цією медициною, але таку машину не так просто розвернути в другий бік з цими страховками, з госпіталями, які працюють також тільки на гроші. Госпіталя – це також бізнес. Я не можу сказати поганого про саму медицину. Да? Тут хорошо, ну, чудово, я б сказала, на вищому рівні діагностування, лікування. Ну, але лікування, яке коштує, вибачте мене, операція сто тисяч, і ти лежиш тільки одні сутки в лікарні, то я не розумію, по якому вони це все рахують і для кого. Хто е, в інших країнах? Пишіть, дівчата, як у вас з медициною? З лікарняними, я так розумію, також ніяк, тому що то колись лише при Союзі були лікарняні, які проплачувалися, а Союзу давно нема і все пропало. Але, знаєте, як кажуть, байка з тим, вже б не проплачували. Людина, яка працює, може собі лікарняний сама проплатити, сидіти вдома, бо хвора. Ну, але ж оце лікування, оці операції, візити до лікарів, обстеження.
Баснословні гроші. Ба-, якщо вони <coughs> мільйонерам по кишені, то такому простому пересічному це непідйомний тягар хворіти тут. А якщо хворієш, звичайно, якщо хворієш тут на онкологію, туди програма тут є така спеціальна. Онкохворих тут лікують. Немає що казати, онкохворих лікування може коштувати ноль. У Нью-Йорку, так скажемо. А якщо ти ще, е, малозабезпечений, то так. Але якщо ти маєш якісь гроші, чи ти щось заробляєш, чи ти щось получаєш, то все, треба буде платити. Можна домовлятися про якісь знижки, можна домовлятися це все платити потрошечки, але все рівно, якщо ти знаєш, що на тобі лежить тягар виплати сто тисяч за операцію, це важко. Це можна платити все життя. Чомусь в такій країні, як Америка, хоча це не є найкраща країна в світі по різним параметрам. Ну, хотілося б, щоб тут було трошечки щось інше. Тим більше, що тут багато, е, іммігрантів, багато людей бідних, так скажемо. Є і заможні, є мільйонери, мільярдери, окей, то для них, для них могла би бути інша програма. Ну, але хворіти, коли ти розумієш, ти хвора, тебе розбирає страх. Це раз. По-друге, ну тепер я кашляю. Скорше всього я кашляю, я думаю, що я застудилася на протягах. У мене тут, де я працюю, відкривають вікна, двері, е, включають ці, м, вентилятори, фени ці на стелях. Отак мене і сквозануло там. І вони потім хочуть, щоб діти були здорові, ну але це інша історія. Е, про що це я? А, піти до лікаря. До лікаря тут, до того, до якого я ходжу постійно, я не можу піти зразу, тому що там черга, треба чекати тиждень, дві неділі, а може й більше часу. Є тут е, чергові лікарні. Чергові лікарні так, ти йдеш, тебе приймають і зразу тобі можуть, е, якщо в тебе щось там серйозне, тобі дають лікування. Якщо в тебе вже якась критична ситуація, то ти йдеш в emergency, це на швидку. І швидка там з тобою розбирається.
І все залежить від страховки. Що твоя страховка покриває? Чи покриває вона і скільки процентів швидку, скільки процентів вона покриває ліки, скільки процентів вона покриває лікарів. Ану, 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 ну, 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 ну. Ой, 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 ой. І потім приходять рахунки за все. Трошки менше рахунки приходять вже людям, які на пенсії, таким як Степан. Він сімдесят років має, то йому вже, він має Medicare. Йому приходять рахунки вже менші, але все рівно приходять, тому що він працює. Якщо б він залишив роботу, то, можливо, йому би було лікування безкоштовне. Але так як він працює, то ще мусить щось платити. Десь колись, копійки якісь там. Все би було добре, якби не такі ціни. Ціни. І з кожним роком на все росте. На все ціна, ну і, звичайно, на лікування також. Але люди якось живуть і всі сюди хочуть йти в цю Америку. Одні йдуть і терплять, одні йдуть і висказують незадоволення своє, але всі сидять. Кожний надіється на те, що буде здоровий, що не треба буде ходити по лікарям, так само, як і ми. Слава Богу, справляємося, і слава Богу, по лікарям шастати не любимо. Тому що, я ж кажу, що краще не шастати, по-перше, дорого, по-друге, все невчасно. Тут не вистачає вузьких спеціалістів. До якогось, як треба їздити спеціаліста, воно поблизу може його не бути, треба їхати далеко, а їхати мусиш, бо треба провіритися, бо треба слідкуватися. Коротше, як і всюди, є свої плюси і є свої мінуси. Ще один великий мінус тут, звичайно, що е, як податки. Треба сплачувати податки і немало. Навіть ми, які не заробляємо так багато, мусимо кожного року сплачувати тисячі податків. Багато податків сплачує дочка, тому що вона одна, незаміжня.
І мусить платити. Але, як кажуть, дає Бог сили заробити, та й дає Бог, я знаю, якісь сили, терпіння то віддати. Хоча завжди віддаєш з тремтячими руками. Тому що шкода своїх зароблених грошей, які заробляються тут досить важко. Але собі думаєш, це ж тільки один раз у рік треба віддати і все. Да. А так тут є. Що заробив, то віддав. Тому стараємося, якщо десь відпочивати, то десь так бюджетно, щоб недорого і недалеко. Ну і не так часто, як хотілося б. Ну що, і чого ти стоїш? Могла би поїхати вже. Ну, тепер будеш стояти. Тепер буду я стояти. Ой. Напилася ліків. Та й пішла до роботи. Забула взяти якісь смоктульки посмоктати, як буде першити в горлі. Недурно кажуть, там добре, де нас нема. Завжди є за щось зачепитися. Як і тут, так і там, так і у нас, так і всюди. Так і всюди. Ще, знаєте, одну прочитала тепер у Фейсбуці, недавно писали наші тут, по-моєму, в Америці, що також е, починають шахраї виманювати гроші, пишуть тобі там десь на почту, чи де, чи в телефоні, в меседжі, що ми, типу, зловили вашого чоловіка чи вашу жінку на гарячому, що вони вам е- з іншими чоловіками чи там жінками зраджують. І якщо ви не заплатите за наші там, що, негативи, там, чи кадри, чи фотки, гроші, то ми будемо це обнародувати на широку публіку. Людина починає метатися, метушитися, туди-сюди, що робити, чого гуляє, може він не гуляє, чи вона не гуляє. Страху, хто не хоче, щоб це було відомо, починають висилати гроші. А це також шахрайство, не ведіться на такі листи, не ведіться на такі меседжі.
Довіряйте один одному, а як ні, то самі провіряйте. Але гроші нікому не платіть. Якщо у мене всі телефони е, прописані, підписані, хто дзвонить. І так само, як меседжі. Якщо пише хтось чужий, я зразу видаляю. Чи можу показати Маша, що це таке? Маша каже, це скам, все видаляй, навіть не відкривай, не відкривайте ніякі е, посилання, нічого, бо це все може бути витяжка грошей. Тут спеціалістів багато. Як і всюди, я впевнена. Всюди вистачає людей, які хочуть на комусь наживитися. Так що будьте розумніші, свої кровно зароблені грошенята нікому не віддавайте. Все, з вами буду прощатися. Всім пока. Всі бувайте здорові. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Bye-bye.